Навіть марка Rolls-Royce не уникла потягу до оспортивлювання своїх моделей і сьогодні презентувала спортивне купе Wraith.
Про дебют цієї моделі марка першою почала говорити напередодні салону, наче побоюючись браку уваги з боку клієнтів чи журналістів, хоча це відверта нісенітниця, коли це хтось байдуже ставився до Rolls-Royce.
Wraith.
Тим не менше, цікавість підігріли більше, ніж будь-коли, натякнувши на спортивний характер новинки. До речі, увесь Женевський автосалон був святом повернення автопрому до спортивних автомобілів. Тож про новий Rolls-Royce з перших рук.
The, the Wraith felt a very natural extension to our brand portfolio.
Wraith дуже органічно вписався у портфоліо нашої марки.
Uh, we have this wonderful twin turbocharged V twelve powertrain that delivers superb torque, superb power.
У нього прекрасний дванадцятициліндровий мотор з чудовою потужністю та крутним моментом. У нас було бажання створити справжній спортивний автомобіль, чесне G T для джентльменів.
We wanted to develop a driver's car, a true gentleman's G T, uh, with its wonderful fastback profile that really communicates the sight of Rolls-Royce, which actually was always there.
Виразна задня частина автомобіля – типовий фастбек. Промовисто говорить про характер авто, про те, що це Rolls-Royce.
We have this fantastic founder, Sir Charles Rolls, and he was a guy committed to speed.
У нашій компанії чудовий засновник Чарльз Ройс. Він був щиро відданий швидкісній їзді, був затятим гонщиком і першим вивів Rolls-Royce на старт гонки.
He was a driver. He drove Rolls-Royces in one of the very first Grand Prix, and, uh, this car is almost an homage to our forefathers, notably Sir Charles Rolls.
Тож ця модель в повній мірі втілює мрію обох батьків марки, а акцент зроблено на мрії саме Чарльза. Отже, поява Wraith цілком закономірна.
So for us, it's a very natural car to do.
На стенді було чимало потенційних клієнтів, вихованих сприймати Rolls-Royce як автомобіль для пасажира, і несподіване усвідомлення повної невідповідності Wraith цьому стереотипу відверто їх спантеличувало. Це модель для водія.
It's a car for the driver's seat, but having said that, it's a full four-seater.
Втім, це повноцінний автомобіль для чотирьох осіб.
So we accommodate rear passengers in absolute luxury and space.
Пасажири на задньому ряді опиняються в притаманному люксовим машинам оточенні з адекватним простором над головою та в колінах.
They have adequate headroom and adequate knee room. It's not a two plus two.
Посадкова формула ні в якому разі не два плюс два.
The car is quite a long car. It's five point two meters long, and we have the space to really, uh, configure a full four-seat vehicle for Rolls-Royce.
Авто досить довге, п'ять цілих дві десятих метри, і ми раціонально використали їх для створення комфорту на чотирьох. Якщо з останнім можна посперечатись, хоча як для купе там таки справді досить просторо, то зовнішність Wraith неймовірним чином поєднала типові ролсівські риси, але делікатно додала дещо свіженьке.
The natural extension of Rolls-Royce design language leads us to very clean, architectural, very simple form.
Природній розвиток дизайнерської мови Rolls-Royce призвів до появи дуже простої форми і чистих ліній.
Very few lines, but those lines are exquisitely refined.
Їх дуже небагато, але кожна дуже старанно продумана, що добре видно на прикладі лінії талії, на прикладі дуже потужної лінії даху в стилі фастбек і нарешті лінія переходу передньої стійки в двері.
So, for example, this strong waistline that works through the car, very strong roofline, this fastback profile. And then the third line that I'd like to point you to is the line that comes off the A-pillar and around the coach door. Look at this wonderful, glamorous coach door.
Тож дизайн дуже простий, але і дуже сучасний, а також в типовому для Rolls-Royce стилі.
So this design is very simple, but it's very contemporary at the same time, but it's very natural for Rolls-Royce.
Відверто кажучи, у нас промайнула думка, що, можливо, Роллсу не варто було робити автомобіль, який радше схожий на B M W. Це ж їх парафія робити агресивні преміальні машини. Якість їзди, ми називаємо її waftability, а це означає невимушеність, легкість та відточеність, які гостро відчуваються в салоні цього авто, не мають нічого спільного з будь-яким іншим автомобілем, принаймні точно не з B M W.
So the ride quality, we call this waftability, the effortlessness, the ride refinement, and the comfort levels that you'll perceive in a Wraith are equal to no other car, certainly no B M W. This is specifically tuned to the needs of our brand.
Перераховані якості притаманні тільки нашій марці. Залишається запитати про аудиторію Wraith, однозначно молодшу за похилих леді та джентльменів з вищого світу, але, напевне, з цих же родин.
В Москві, в Україні, в Китаї легко помітити новий середній клас, який утворили спритні бізнесмени.
Well, if we come to Moscow, if we come to Ukraine, we come to China, we see uh, entrepreneurial middle-class wealth.
Це чоловіки та жінки віком від двадцяти семи до тридцяти п'яти років, чий статок цілком може дозволити їм придбати такий автомобіль.
Some of these guys and ladies are maybe twenty-seven, thirty-five years old.
Якщо перші відомості про ціну на Wraith правдиві, тобто близько трьохсот тисяч доларів, слід визнати, що попит на цю модель цілком може бути чималим, особливо якщо хтось зробить його модним.
Um, there's a burgeoning middle-class wealth with younger people, and these are the people that will be potentially buying this car in the future.